Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Перехрестя вулиці Расін і бульвару Сен-Мішель. Сюдою пролягав звичний маршрут Симона Петлюри з кав'ярні до дому. У цьому будинку у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році була книгарня. Того фатального дня Симон Петлюра зупинився тут, щоб подивитися на книжкові новинки. І в цей момент його гукнули. Не дочекавшись відповіді, невідомий почав стріляти.
Перша куля влучила в плече. І хоча рана була легкою, Симон Васильович від удару і несподіванки відкинувся назад. Услід за цим пролунало ще три постріли у підборіддя й живіт. Смертоносною виявилася п'ята куля, що потрапила в груди, шоста і сьома – у бруківку, восьму, останню, перекосило в барабані револьвера. Василь Михальчук. Стаття «Вбивство Симона Петлюри».
Петлюру везуть у госпіталь, проте врятувати його не вдається. Йому було сорок сім. Між тим затриманий дає перші свідчення у поліції. Його звати Самуїл Шварцбард, і він убив Петлюру буцімто в помсту за єврейські погроми в Україні. Захисник, відомий у Парижі адвокат Анрі Торес, повернув справу так, що суд почав трактувати вбивцю Петлюри як месника за єврейські погроми.
Вбивство Петлюри це було, це була дуже підла операція, наскільки вона, по-перше, було це Петлюра все ж таки був діяльний, і цей на даному, на даному моменті це ен ка ве де рішило його, чи тоді ге пе у рішило зліквідувати зі сплячим агентом, який був у Франції, плюс най-, найгіршу операцію, яку вони, яка їм вдалося зробити, то є спопуляризувати в цілому світі Петлюру як антисеміта.
Криваві і безглузді злочини проти євреїв у час тотальної війни в Україні чинили всі – як українці з різноманітних загонів та армій, так і денікінці та червоноармійці. Незважаючи на те, що Петлюра рішуче засуджував єврейські погроми і доклав чимало зусиль для їх припинення, більшовицька пропаганда всіляко звинувачувала саме його в організації цих злочинів. Його заклики до найвідоміших євреїв у світі та до єврейських громадських організацій створити спеціальні комісії для з'ясування прізвищ справжніх погромників в Україні почуті не були. Травень року тисяча дев'ятсот двадцять шостого. Через два дні після вбивства Петлюри Міністерство внутрішніх справ Франції звернулося до Служби безпеки із запитом про більшовицьке угрупування під назвою «Союз українських громадян Франції». Служба безпеки відкопала факт пропаганди Союзом більшовицьких ідей, однак нічого, що вказувало б на причетність організації до вбивства Петлюри, не знайшла.
Через два місяці секретар амбасади Німеччини у Франції граф Саурма намагався донести до відома французького уряду, що німецька розвідка має факти, які вказують на члена Союзу українських громадян Франції Галіпа як одного з безпосередніх організаторів вбивства. На звороті звіту про зустріч з секретарем німецької амбасади було занотовано не відповідати графові, якщо він буде вдруге наполягати. Попри відсутність прямих доказів участі Союзу, одна деталь все ж вказує на те, що Шварцбард був близький з цією організацією. Під час арешту він мав при собі примірник українських вістей з портретом Петлюри на першій сторінці. Шварцбард його використав, щоб розпізнати свою жертву. Газету видавав саме Союз українських громадян у Франції. Фото Петлюри супроводжувала стаття, у якій висловлювалося занепокоєння зближенням Петлюри з лідером Польщі Пілсудським. Ставлення Франції до справи Петлюри стає більш зрозумілим у контексті франко-радянських переговорів, що відбувалися під ту пору у Парижі. Ці переговори кілька разів переривалися. Востаннє через заклик амбасадора С С С Р Раковського до пролетарів усіх країн повалити свої уряди.
На вимогу французької сторони радянський уряд різко засудив ставлення свого амбасадора, запевняючи, що С Р С Р засуджує будь-яке втручання у внутрішні справи інших держав. Однак французька преса розгорнула антикомуністичну кампанію і вимагала відклику Раковського. Себастьян де Гаске. Стаття «Справа Петлюри і Франція».
Під ту пору франко-радянські стосунки були доволі напруженими. Франція була зацікавлена в тому, аби якомога швидше позбутися справи Петлюри. Глибше дослідження причетності членів Союзу українських громадян Франції до вбивства могло вивести на радянську амбасаду та безпосередньо на Раковського. Головні підозрювані у вбивстві члени Союзу Борщак, Дзіковський та Орленко були вислані з Франції. Ну а Раковського радянське керівництво саме відкликало до Москви. Непрямих доказів причетності С Р С Р до вбивства Петлюри, а також того, що французька влада для покращення дипломатичних стосунків з Кремлем заплющувала на це очі, вистачає. Наприклад, у листі французького амбасадора в Москві до прем'єр-міністра Франції Бріана від вересня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого є такі рядки. С Р С Р докоряє Польщі, що вона підтримує політику українського сепаратизму. Їх називають петлюрівські банди. Хоч Петлюра був застрілений, а радянська влада не гребувала жодними засобами, щоб забезпечити виправдання убивці. На процесі французька влада спочатку була чемною з представниками України. У звинувачувальному вироку об'єктивно описували місце Петлюри в історії, його антипогромницькі заходи.
Але щойно почалося слухання, все змінилося. Раптом вибухнула хвилею ненависті місцева ліва преса. З Радянського Союзу, коштом держави, прибули свідки, котрі нібито служили у петлюрівських частинах. Ще десятки свідків прибули зі США, Канади, Уругваю, спеціально для того, щоб розповісти про звірства петлюрівців. Процес над вбивцею перетворився у суд над покійним Петлюрою.
Судовий процес перетворився на змагання відомих адвокатів – Кампінчі з боку Петлюри та Тореса з боку Шварцбарда. Адвокат убивці замість оборони став на позицію звинувачення, зображаючи Петлюру погромником, германофілом, інкримінуючи йому вороже ставлення до Франції. Жаріков. Стаття «Смерть Симона Петлюри. Три версії одного вбивства».
На боці Шварцбарда виступило вісімдесят п'ять свідків замість п'ятдесяти запланованих. Серед них письменники, професори, сенатори. Усі вони говорили про Шварцбарда як про народного месника. Зрештою, головного отамана звинуватили в погромах, скоєних навіть там, де петлюрівська армія ніколи не з'являлася.
Всі зусилля, які були направлені з російської розвідки, російської і Ч К, саме для того, щоб е, дати можливість звинуватити Петлюру, е, коли приходили якісь інформації, чи люди, які могли дати е, позитивну інформацію, вони тим чи іншим способом не допускалися і не потрапляли, або їх не, не, не заслуховували на, на суді.
Натомість суд не взяв до уваги заяви єврейських лідерів Марголіна та Жаботинського, які виступили на захист Симона Петлюри. Французька колегія присяжних, складена з простих міщухів, ухвалила блюзнірське рішення – виправдати вбивцю та змусити його сплатити один франк штрафу за забруднення території вулиці.
Вбивцю звільнили, тому що через чисто правові аспекти, де адвокат доказав, що так, він його забив, і, але ви не можете, наприклад, зробити другу аферу Дрейфуса. Він був переконаний, чи Петлюра винен, чи не винен, це не важно. Він був переконаний, що Петлюра винен, і тому його треба звільнити.
З огляду на факти, звинувачення Петлюри в антисемітизмі видаються абсурдними. Тим не менше, до вух французьких присяжних так і не дійшли аргументи адвокатів Петлюри, що Шварцбард був не месником-одинаком, а ланкою, розробленої в Радянському Союзі спецоперації з усунення людини, яка стала для українців уособленням боротьби за власну державність.
Ось тут, на перехресті бульвару Шевченка та вулиці Петлюри у Києві, за задумом мав постати пам'ятник Симону Петлюрі. Як бачимо, на цьому місці, сором'язливо прикритий синьо-жовтою тканиною, стоїть інший пам'ятник – Щорсу. Людині, яка під час російсько-українських воєн переметнулася на бік ворога, а згодом цим же ж ворогом була убита. Що ж, пам'ятник Щорсу на вулиці Петлюри – це така гірка іронія сучасної української історичної пам'яті. А сам Петлюра, попри всі свої помилки, хоча б на один пам'ятник у столиці України, мабуть, таки заслужив.